Привіт-привіт, мої любі близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе січень уже 2025 року. Тож, близнюки, давайте починати. Перш за все, я також хочу привітати вас з новим 2025 роком, побажати вам миру, звичайно ж, любові та здійснення всіх-всіх ваших мрій, а особливо найтаємніших, які найзаповітніші, які йдуть від самого серця, з душі, хай у вас все-все здійсниться. Близнюки, і, звичайно ж, цікавого вам, динамічного нового року, сповненого нових знайомств, комунікації, шансів. Все, що ви любите, хай все буде присутнє у вашому житті, близнюки. Так, а ми подивимося, що ж вам принесе цей січень. Загадуйте себе, влаштовуйтеся зручніше. Також буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, будь-яку взаємодію з відео, коментар. Мені це дуже приємно, я це дуже ціную. Дякую вам. Так, близнюки, для вас карта на січень. Прекрасно починається місяць, круто, динамічно, кайфово, з нового натхнення, з такої, знаєте, жаги до життя, пристрасті. Це у нас новий шанс, нове натхнення. Може бути новий проект, початок якоїсь нової діяльності. Це у нас карта пристрасті, карта творчості. Ви вирішуєте зайнятися якимось проектом, спробувати якесь нове хобі або нові хобі, їх може бути навіть декілька, так я так оговорилася по Фрейду. Ось це може бути, коли ви от відчуваєте ось це бажання створити щось. Також це у нас може бути пристрасна ніч, пристрасна енергія така вогняна, коли ви відчуваєте кайф і задоволення від життя. Але це у нас шанс. Шанс десь проявитися, шанс проявити свій внутрішній вогонь, зробити так, щоб вас помітили, зробити так, щоб про вас, наприклад, почули, говорили, реалізувати якісь свої творчі здібності. Це дуже хороший потенціал, початок, щонайменше от ідея, що до вас прийде на початку цього року, собі десь обов'язково, близнюки, це запишіть і потім реалізуйте це обов'язково, тому що буде якийсь чи шанс, чи пропозиція розкрити себе, реалізувати, створити чи картину, чи це там фотосесія якась, чи ще щось. Це шанс проявлення, шанс проявитися. Прекрасний початок місяця, близнюки, з вас лайк цьому відео, щоб все реалізувалося. І, звичайно ж, тільки найкращим чином та способом для вас. Завжди це повторюватиму. Так, ще карта для близнюків на січень.
Маг, близнюки, просто ваш рік. <laughs> Ваш рік, ваш розклад – це у нас карта дії. Ви отримуєте тут ініціативу якусь, отримуєте це натхнення, поштовх, і ви не просто це як ідею маєте, ви це вже реалізуєте, тому що маг – це перший крок, це коли ви прописуєте план, це коли ви готові брати відповідальність. Можливо, ви будете відповідальні за якусь роботу, за якийсь процес, за якийсь проект, можливо, це буде відповідальність навіть за якихось людей, десь ви чимось можете керувати і своїми емоціями, і своїми фінансами, і керувати інформацією. Це у нас карта, коли ви налаштовані на те, і воно обов'язково так буде по магу, щоб все було так, як ви хочете, як вам це потрібно. Це керівництво, планування чогось. До речі, планування чогось, і тут уже перший крок по цій карті, це вже навіть не імпульс, бо імпульс був тут, а це вже перший крок, це вже крок до реалізації. І це дуже сприятливо, до речі, тому що ми входимо в цей новий 2025 рік через такі ворота, через браму молодика нового місяця в Козерозі. І тобто перші у нас дні нового року, 2025-го уже, вони у нас виходять у фазі зростаючого місяця, коли дуже сприятливо загадувати бажання, дуже сприятливо щось починати, дуже сприятливо планувати, мріяти, прописувати оці плани і вже робити саме перший крок. Ви вже не просто їдете на оцьому от внутрішньому вогні, натхненні, а ви вже робите, тому що це вже карта дій. Так, прекрасно для вас місяць почався. Ще карта для близнюків. Близнюки, що ще для вас на цей січень? Семірка Пентаклі. Це у нас дуже хороша фінансова карта, дуже хороша карта ресурсів, дуже хороша карта в результативному плані, але тут ви очікуєте. Ви готуйтеся, що вам доведеться чогось чекати. Почекайте, коли будуть оці результати. Те, що ви вкладаєте уже з початку цього року, результати будуть пізніше. Так, ви вже тут бачите, щось несете, ви вже отримуєте якісь перші такі натяки на результати, але це ще не повноцінний врожай. Ще потрібно буде попрацювати. Тенденції прекрасні, але якщо ви тут там хвилюєтеся, десь у вас були гроші на збереженнях, так, не забирайте ще ці гроші, хай вони ще там, наприклад, будуть. Якщо ви, наприклад, вклали щось у бізнес і отримали якісь перші продажі, ви можете звідти забрати тільки частину, ще решту краще по цій карті використовувати для того, щоб вони там примножувалися, щоб вони там ще розросталися, <laughs> ось так, і було більше результатів. Тобто ця карта – це таких перших результатів, якісь може бути перші гроші, якісь, які ви заробляєте, перші результати, тому що це фінанси, Перші якісь результати проробленої роботи, чи ви там над здоров'ям працювали, над здоров'ям свого тіла, чи над якістю шкіри, наприклад, також. І ви тут отримуєте вже перші результати, але ще зарано там завершувати розвиток. Ця карта каже, наберіться терпіння. Але взагалі комбінація ну просто чудова для вас, близнюки. Мені дуже подобається. І у нас з вами ще одна колода, це одна з таро традиції. І давайте подивимось, що ще принесе вам, близнюки, цей січень. Така в неї красива сорочка в українському стилі. Дуже люблю використовувати на особистих розкладах. Що близнюкам принесе цей січень для вас? Близнюки – це у нас якийсь вибір або й тема коханців. Тут, до речі, саме в цій колоді вона промальована як вибір і як така нотка трикутника. Так, будьте обережні. І тут карта минулого, карта досвіду з минулого засвітилася на дні колоди. Можливо, дійсно якісь минулі трикутники, минулі зв'язки. Це можуть бути і кохані, коханці, дійсно, це можуть бути і колишні якісь друзі, люди з минулого також, або теперішні, так, і ви там вирішуєте когось залишити в минулому. Але тема трикутника, тема вибору, тема тріангуляції, вона буде у вас присутня. Можливо, якась навіть тема ревнощів або тема вибору партнера. Можливо, це не фізично будуть два партнери різних, а ви обираєте типаж, якого ви хочете собі партнера бачити поруч з собою, у перспективі навіть, якого ви хочете бачити партнера поруч з собою в роботі, якого ви хочете бачити поруч з собою друга, якого ви з собою хочете бачити партнера в будь-якій сфері і яким партнером ви хочете бути. Ось тому в цій колоді це більше про такий трикутник. Може програватися у вас як сфера діяльності. Тобто ви розумієте, що ага, в мене є кілька сфер якихось, яка для мене буде пріоритетною, або яка буде для мене єдиною сфера діяльності. Ось. Можливо, ви тут починаєте щось, так, пристрасне, і у вас з'являється потім ще якась така як спокуса. <laughs> Знаєте, от, а займися ще мною, а дивися, а давай звідси витягнемо гроші, а туди вкладемо. І вам потрібно буде прийняти це рішення. Так, близнюки, що ще для вас на січень? Підвішений. <laughs> Ви що, обираєте не обирати, або тут, можливо, ви чекаєте, що хтось прийме рішення, або це ви приймаєте це рішення, а можливо, хтось опиняється в тій ситуації, де хтось приймає рішення стосовно вас, тоді також зверніть на це увагу, тому що тут, по цій карті, у цього прекрасного козака, бачите, ключик у нього то в руках.
Він просто обирає не обирати, виграє час. Але якщо цей час потрібен вам, то також ви знайте і собі зізнайтеся, чи ви, наприклад, продовжуєте це спілкування чи з двома людьми, чи з двома напрямками, чи ви просто дійсно залежите від обставин, чи ви обираєте не обирати. Це може бути, що ви залежні від чийогось рішення. Ви, наприклад, хочете там кудись поїхати чи щось зробити, але залежні від вибору партнерів. Або, наприклад, ваш роботодавець чи ваш там постачальник чогось завершує якийсь попередній проект або зайнятий якимось іншими справами і не може повністю віддатися вашій співпраці. Ось так от. Зараз прийшло в голову, в когось може програватися як втягнення в якийсь любовний трикутник навіть у вашому просторі, коли ви знаєте щось про друзів, про партнерів, родичів, і ви наче, знаєте, в підвішеній ситуації, і ви не можете там і розказати, і чи думаєте, чи розкрити, чи не розкрити цю правду, і ви такі почуваєте себе ніби в підвішеному стані, поки вони там собі між собою розберуться. Цікаво. Напишіть мені обов'язково, як програється, тому що це така з гостринкою, з перчинкою карта. Так, що ще? Можливо, ця, знаєте, ситуація трикутника десь повисла десь в просторі. Так, що ще для близнюків? Паж жезлів. Це у нас повідомлення, це у нас може бути якась новина, можливо, <laughs> з минулого, до речі, можливо, ви вже в партнерстві і хтось з минулого до вас ще добігають. Меркурій вже розвернувся, він вже не ретроградний, але ретроградний Юпітер і ретроградний Марс. Особливо, якщо це чоловіки, Марс відповідає у нас взагалі за чоловічу енергію в карті. Взагалі там чоловіча планета, знаєте, як то кажуть, чоловіки з Марсу, жінки з Венери, хоча не завжди я би з цим посперечалася, але є таке. Тому дивіться, це можуть бути привіти, дійсно, привіти від когось, повідомлення. Можливо, ви вже в партнерстві, а вам хтось написав. Або якщо там якесь нове знайомство у вас, то переконайтеся, що ця людина вільна від стосунків. Це такий вам момент застереження перевірити. Але це взагалі новина, це може бути лист якийсь, це може бути якийсь приємний сюрприз, це може бути проявлення чогось маленького, це може бути, до речі, ваш учень, племінники, до речі, ваші діти, онуки також можуть бути ось так. І це комунікація з чимось. Це, до речі, може бути оцей і початковий ваш бізнес, початкова ваша справа, початкове ваше хобі. Можливо, ви вже тут ось-ось і ось наважуєтеся вже і почати, і вже почати комунікувати самостійно з людьми щодо цієї якоїсь справи, щодо цієї свого проєкту. Це може бути, коли ви пробуєте так, щось нове, якийсь новий вид тренування, або якусь нову творчість, або ж листування. От найбільше ця карта зазвичай в розкладах програється як повідомлення, так, якась новина, нова нотка чогось такого ентузіазму. Ось, або діти-юнак може бути. Так, і у нас з вами ще колода. Це у нас Tinseltown Таро, і після у нас ще будуть два оракули. Ось Таро старого Голлівуду, вона вже вам знайома. Вона була минулого розкладу на минулих відео на грудень, але вона така святкова, і у мене тут святкова атмосфера, що я, знаєте, не могла її не взяти ще сьогодні. Так, глянемо, що ще принесе близнюкам цей січень. Імператор, чоловік, ух, це у нас може бути партнер ваш. А на дні колоди імператриця. Ой, щось мені здається, що тут такі якісь любовні справи, можливо, ви тут зустрічаєте або якусь маєте комунікацію з чоловіком. Це може бути партнер ваш чоловік, це може бути, до речі, начальник, це може бути керівник, військовослужбовець, до речі, або людина, яка має керівну посаду. Бачите, тут це як режисер, він командує. Можливо, дійсно це для когось буде як режисер. Я знаю, що мене і творчі тут дивляться, і дівчата, і хлопці. Привіт вам передаю. Ось це може бути дійсно як режисер, керівник, або ж ви берете на себе лідируючу посаду. Ви берете на себе роль керівника, роль режисера, роль CEO. Прекрасно, прекрасна карта. Це у нас може бути як проявлення цієї людини у вашому житті. Ось, і знайомство, або ж ви можете виступати цією людиною. У когось може програватися як і те, і те. Так. Але там імператриця на дні колоди. Ох, щось мені здається, що це про пару, про партнерство. Так, що ще принесе близнюкам січень? Шістка жезлів. Ох, це у нас тема визнання, тема похвали, коли ви самі зможете собою бути задоволеною, помилуватися собою, похвалити себе і отримаєте похвалу. Це похвала і від самої себе, повторюся, це і від керівника похвала. Можливо, ви тут зустрічаєте якогось такого чоловіка, яким ви захочете так похвалитися, або, ви знаєте, він підкорить ваше серце в цій комбінації і буде переможцем. Якщо ви думали, чи ви отримуєте від керівника, чи, можливо, від режисера як роль, позицію якусь, чи ваш візьмуть, наприклад, на якусь вакансію, так, чи ви не закриєте цю вакансію, то ви будете переможцем. У вас все вийде. Це дуже хороша карта, дуже хороша тенденція, ви собою задоволені. Це карта перемоги, це карта переможця. Якщо це щодо вашого чоловіка, так, це може бути якась перемога близької вам людини, перемога чоловіка, батька, керівника. Тобто тут в будь-якому разі хороші йдуть тенденції з чоловічою енергією або похвала зі сторони чоловіка. До речі, а якщо там ось тут якраз імператор під коханцями, а можливо дійсно це був якийсь трикутник, можливо, хтось там до вашого партнера або у вас було два претенденти на ваше серце, що більш імовірно, близнюки, і тут буде імператор, який буде більш сильний такий, ініціативний, який скаже: все моя. Або ви, хлопці, якщо ви чоловіки дивитеся, ви тут обираєте так все, ти моя, і ви всіх інших якихось опонентів, так, у боротьбі за її серце, ви їх усуваєте, і такий я тут головний, я тут імператор, все, я переможець, моя. Дуже цікавий розклад, близнюки. Так, що ще для вас? Король кубків, це у нас рак, риби, скорпіон, це у нас, і дивіться, і маг. І маг ще на дні колоди, який був на початку місяця. Ви тут просто близнюки, ну королі, ну просто чудотворці, чарівники цього місяця. Це у нас чоловік, до речі, може бути чоловік, до якого у вас почуття, або якийсь почуттями до вас. Рак, риби, скорпіон за знаком сонечка або асценденту. До речі, мої розклади ви всі також можете дивитися за знаком свого сонця, або за знаком свого асценденту, або за знаком також свого місяця. Якщо ви не знаєте, де у вас місяць і асцендент, ви можете розрахувати це онлайн у будь-якому астропроцесорі, або написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час, місце народження в коментарях, і я розрахую вам і відповім, де у вас асцендент, де у вас місяць, де у вас сонце, і ви далі зможете дивитися уже всі прогнози за усіма цими показниками, так чи інакше вони будуть доповнювати один одного. То що ж у нас це за чоловік? Це у нас такий, знаєте, може бути романтик, може бути такий чуттєвий, може бути такий обходительний, знаєте. У нас це може програватися як стихія води, це у нас лікар, це у нас повар, фармацевт, Може бути бармен, може бути людина, яка працює з рідинами, це у нас може бути алкоголь, це у нас може бути рідини, творчість, також дійсно тут режисер, може бути це якийсь ваш прихильник, який от коханець або коханий. Ну тут прекрасно. Ось, або тут дійсно ви разом з своїм партнером, також може бути, якщо ви чоловік, може бути, що ви зі своїм партнером тут отримуєте якийсь, знаєте, якусь перемогу. Можливо, ви тут якийсь було чи тендер, чи змагання, і ви тут отримуєте перемогу. Ну, близнюки, дуже крутий для вас місяць, і в мене ще є для вас два оракули. Цей оракул мені Миколай приніс, я дуже хотіла цю колоду. Вона у нас ділиться на дві половини. Тут є темні історії і зцілювальні історії. Це як пастка, як застереження цього місяця, а ця половина як дар цього місяця. Читається воно на асоціативному ряді. Давайте подивимось, яка для вас спочатку пастка, застереження для близнюків на січень. Тіні. Тіні. Це у нас, знаєте, така якась невідомість, про що у вас ця карта. Хтось десь за вами підглядає з тіні, або це пропрацювання, можливо, для вас своєї тіні, своїх тіньових сторін, як запит, так, до терапевта. Ось. Але ця карта, вона завжди каже, більше привносьте ясності. Мені здається, так як в таро, коли є багато темряви в картах, я завжди раджу додавати знання, додавати світла, додавати ясності, зрозумілості, щоб стало легше. Так, ви завжди можете увімкнути світло. Ось. Але якісь тут спокуси, тіні, секрети. Напишіть, як воно у вас програється. Оракульні карти працюють так, що вони в кожного з нас будуть програватися по-своєму. В принципі, як і таро, але це ще більш асоціативно. Так, а яка зцілювальна історія? Яка як дар для вас, близнюки? Це дружба, це хороша дружба, стосунки, взаємостосунки. Ось це побудова, чесність, мені здається, так, коли без трикутників, без цього всього, коли ви проростаєте, і ваша дружба проростає. Прекрасна карта. І ще наостанок оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, близнюки. Яка практика для вас сприятлива на січень?
Abundance Planning – це у нас планування свого бюджету, може бути загадування якоїсь фінансової цілі, планування фінансових цілей, можете планувати свій бюджет, знову ж таки, початок місяця, початок січня особливо для цього крутий. Це може бути як і розподіл існуючих коштів, так і практики, де ви загадуєте, на що, на яку вашу хотілочку вам хочеться і яку саме суму вам для цього потрібно, який саме ресурс вам для цього потрібно, щоби ви використали, щоби ви здійснили, наприклад, своє бажання, свій план, свою мрію. Це також як така крута практика. І в будь-якому взагалі спектрі, якщо ви знаєте ще якісь фінансові практики, прописання, можете почати відслідковувати, наприклад, і свої витрати, і свої доходи, але ось для вас це буде дуже-дуже корисно і сприятливо, близнюки, саме у січні. Прекрасний для вас місяць. Я вас ще раз вітаю з новим 2025 роком. Дякую, що ви, близнюки, зі мною, що ви дивитеся. І сподіваюсь, ви залишаєтеся зі мною далі. Я буду вас щасливо бачити у наступних прогнозах. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей. Па-па!